У Маріуполі діагноз холера підтвердили вже в четвертого хворого. Це чоловік, який напередодні потрапив до лікарні із підозрою на цю недугу. У нього симптоми гострої ниркової недостатності. Медики оцінюють стан хворого як середньої тяжкості. Маріупольська міськрада виділяє на боротьбу з холерою триста тисяч гривень. Адже ліки від цієї недуги не з дешевих. Один препарат коштує чотириста двадцять гривень. Нагадаю, вперше про холеру в Маріуполі заговорили цими вихідними. У неділю до шпиталі потрапило троє людей. За попередніми даними, джерелом зараження стала морська вода та риба. Тож нині в місті зачинено пляжі, ловити та продавати рибу заборонено, а місцевим привозять питну воду.
Сегодня надо включать весь механизм санитарного контроля для того, чтобы предупредить все последующие заболевания людей. С главным государственным санитарным врачом города мы уже объехали все критические точки, на которых раньше выделялся вибрион, и стараемся выделить его с внешней среды.